Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам сьогодні показати і порівняти новинки від VIVO, одних з найкращих камерофонів на сьогодні. Точно найкращих по телеоб'єктивах. Це тут 200 мегапіксельний Samsung телеоб'єктив 3,7 з оптичним наближенням. І будемо сьогодні їх порівнювати. Чи варто взяти свіжішу версію, чи краще взяти попередню флагманську лінію Ultra. X100 Ultra вийшов на ринок десь 6-7 місяців назад. Зарекомендував себе. Він на Snapdragon 8 Gen 3. А новинка у нас вийшла на Dimensity на новому 9420, на новому техпроцесі 3 нанометри. Тут наше 4 нанометри. Він 9420 Dimensity вибиває майже 3 мільйона попугаїв Antutu. Але чи варто довіряти тим Antutu і всім рештам синтетичним тестам? Зараз я вам покажу упакування, комплектацію і різницю між ними. От зараз. Коробки у нас майже ідентичні. Вони однакові, трошки <clears throat> товстіша ультра. Зараз ми глянемо на комплектацію ультри. Так. До грей, кольору грей приходить ось такий чохол. Ось такого кольору світлого. Так, а ось 200 Pro у нас має до комплектації чорного кольору має ось такий чорний чохол. Ну, майже однакові різниці. Невідчутно. Трошки інакше цей обідок в ультрі. А так, все ідентично. Далі макулатура. От основна різниця в комплектації це в блоках. Ми зможемо тут побачити, в ультрі це у нас 80 Вт, а у прошці у нас 90 Вт, на 10 Вт потужніше. Так, USB Ще старої версії. Не Type-C, Type-C, як у мене було на X100 Pro. Тут якийсь вийшов downgrade. А так, це вся комплектація, нічого тут такого особливого немає. Зараз ми глянемо на самі телефони. Зараз спробуємо. Так. Так, в правій руці у мене ультра, в лівій прошка. Ну, ультра, у неї такі заокруглені края. Водопад, водоспад у нас так називаємо. А ось тут у нас якби плоске скло, але все одно з таким мінімальним заокругленням 2D. Ну, мені зручніше в руці ультра. Тому що в мене був X100 Pro, я звик до водоспаду. Мені більш імпонує отакий дисплей, аніж плоский. Ну, ультра трохи вище. Тут видно десь на 2-3 мм. Так, що можна зразу побачити, це як зроблені края. І наскільки ультра виглядає флагманською проти прошки. Ось подивіться на самі кнопки. Наскільки делікатні зроблені в ультра. Ось які грубі в прошці. В прошці вже немає цих написів Extreme, VIVO Zeiss і Professional Photography також немає вже на верхньому обідку, як колись було у прошці в X100 Pro. Ось як блок камер трясеться в ультрі, а в прошці трохи менше. Найбільше замітніше в ультрі у повсякденному використанні, наскільки тут блок камер трясеться. Ну, не критично, але це буде помітно. Далі. Зразу, що кидається в очі, це також в прошці реально яскравіший дисплей. В ультрі він мені більше подобається по кольорах, як відображається білий колір. Тут калібровка мені більше подобається, ніж на прошці. Тут більш якийсь біліший колір, можна сказати. Більш трошки переходить навіть синій. А от на прошці він жовтуватий. Не знаю, чи покаже це камера.
Зараз ми яскравість збільшимо максимально. Що там, що там. Ви глянете. Ось. Наскільки він реально більш яскравіший. Так, далі. По звуку. Ультра реально краще по звуку. Тут більш чистіш, більш відчутно басів. Ну, прошка також в неї досить хороші динаміки. Можемо зараз це послухати. Зараз ми. Так, звуки, звуки. Послухаємо стандартні їхні мелодії. Ультра. Зараз, може, навіть відчуєте звук вібрації. В ультрі він кращий. Вібро. Грає зараз трошки. Зараз ультра. Не наскільки краще, але все одно більш об'ємніший і більш відчутно низів. Ось зараз ми дійдемо до найголовнішого, це камери в цих телефонах. Ось які в них блоки камер. Що кидається в очі, це наскільки краще зроблений блок камер на ультрі. Він більш делікатніший. Як це переказати вам? Ось тут такий є виступ, більш такий обкантовка на прошці. Ось так. На ультрі у нас все гладко. Ось такий перехід, що є додаткове ребро. Ну, прості одно ребро, а ось тут один, два і чуть-чуть ще скла. Виглядає більш солідніше. Так, блоки камер, що тут скидається, тут на заглушці пише ультра. Ну, просто тут просто заглушка. А там вмонтований інфрачервоний порт. При тому, що на ультра він зразу знаходиться на грані верхній. Так, зараз глянемо кілька прикладів. Так.
Якщо не придивлятись на прошці, виглядають фотографії краще, більш яскравіші. Але якщо зближити, приблизити, зразу видно, як прошка домальовує. Обличчя стає якимось таким несправжнім, а більш таким, як можна сказати, іграшковим, ляльковим. Ультра робить більш натуральніше. Не знаю, кому більше що подобається, але мені більше подобається ультра, якщо чесно. Ось наскільки ультра все так було, як нам показує ультра. От як прошка. Яке обличчя намальоване, якесь несправжнє. Ну, кому більше до вподоби. Далі. Ось на цьому більш детальніше можна побачити, наскільки прошка це все домальовує. От порівняйте собі. Це більш справжнє фото. Отак, ось так виглядає реально ця дівчинка. Наскільки вона домальована на прошці. Далі світильник. Різниці як такої немає, але все одно мені на ультрі більше подобається, як вона обробила лампочку. В загальному картинка мені чомусь подобається на ультрі більше. Ось вазонок. А ось тут більш деталей, здається, на прошці. Зближимо. Але відблиск більший на прошці. Ультра якось тут відблиск зменшив. Ось це складні умови, тут досить погане було освітлення, що можна звернути увагу, як такі деталі сфотографувала прошка. Якщо не дивитись, не придивлятись, то здається, картинка, фотографія краща на прошці. Але якщо зблизити, більше деталей показує Ультра. Ось бачите, це павутинка. Тут все вона гарно промальована, ось тут прошка вже з'їла, вже немає тих деталей, але яскравіше і більш контрастніша картинка на прошці. Ще на цій фотографії можна глянути, наскільки далі яскравіше, але реальніший колір був ось такий, як на ультрі. І зараз ми глянемо на вазонок. Більш правильніший колір також горщика був на ультрі. Але більше деталей, мені здається, на прошці. Ну, між ними різниці великої аж такої немає. Потрібно зближувати, тоді детально вже можна різницю побачити. Ну, але простому користувачу більше, мені здається, сподобається прошка. Але на ультрі можна це робити більш професійніше, більше налаштувань. Ультра зараз ще поки що на Origin 4, а прошка вже на Origin 5. Хоча вже оновлення також вже є і на ультрі. Я просто ще не оновив. Ось можемо побачити, які є налаштування на ультрі, а які є на... Тут все однакове. Різниці лише є в додаткових ефектах. От сцена, сцена, сцена. І там є, і там є. Тут астрофото, фото немає на прошці, на ультрі є. Так, ландшафт і архітектура чомусь немає на прошці. Під водою немає на прошці. Такий режим. До речі, ці два телефони підтримують стандарт захисту IP68 і IP69. 3D-камера є на ультрі, на прошці немає. Дивно. Ось. Стилевий.
1х, 2х. Ще що помітив, досить дьоргана картинка на прошці, але це за рахунок того, тому що на прошці вже показує готовий результат. От на ультрі картинка ще обробляється. Ось бачите, а на прошці вона вже показує кінечний результат на екрані відео. Dolby Vision і Dolby Vision є там і там. Ну, майже все однаково. Що там є 120 кадрів 4К, і тут також на ультрі 4К 120 кадрів підтримує. Ну, це вже ваш вибір, що вибрати. По ціні ультра наразі зараз трохи там дорожче, виходить десь в районі $50. Ось. Так вони виглядають. Плюси прошки. Це у нас новіший процесор, більша батарея, яскравіший екран. А от на ультра у нас все ж таки більш вона націлена на фотографії, на фото-відео можливості. Плюси ще її це кращі стереодинаміки. Ну і мені більш подобається її дизайн. Він більш преміальний, ніж X100, X200 Pro. Всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що вас цікавить. Відпишу, дам відповідь. Всім мирного неба.